Хочу підняти таку тему, де можна, скільки треба місць у садочку для п'ятої точки. Гляньте, яка вона гарна. Для п'ятої точки. Ось у мене оце, це у мене під перголою. Отакий лежак я колись збила вже, мабуть, років п'ять назад. Так, ідемо далі. Це в мене у вхідній зоні таке місце. Ну, звичайно, баклажки лежать. Я щойно привезла воду і вже встигла її використати. Це в мене ще одне місце, ось тут можна посидіти. Да, кицолка? Риються тут, бігають ось таке. Ну і ось таке місце, кокон. Це також колись було моє місце сидіння. Та зараз я зробила там, не зараз, ну, навесні зробила ось таке. Так мені захотілося. Навіть можна сісти на оцей камінчик, ось, бачите? Оце каміння також на цеглу можна сісти. Це я роблю новий декор, а це я накриваю свої рослини <laughs> від ганчірки. Ось, ось іще одне місце можна посидіти. Камінь, бачите, який? Також можна сісти, посидіти. Звичайно, на сонці на ньому не посидиш, тому що сонце б'є. Так, ще тут у мене зайняте місце. <laughs> Там місце зайняте. Так, всюди відрами все накрито, всюди ганчірки. Я починаю не те, що ненавидіти літо, а щоб воно скоріше закінчилося. Ось така ще зона у мене посидіти. А тут можна посидіти на от цьому камінчику. Практично можна посидіти будь-де. Ось пеньочок. О, бачите, як згоріло. І вона ж під цим, зараз долю водички, під абрикосою стоїть. Це я також сама збивала ще до війни. Це має бути все суцільне отут. А у мене не було суцільної такої, такої дошки. І я зробила так. Ну, як зробила, так і зробила. Сидіти на ньому можна. Ось тут. Ну, тут мені нема куди приткнути. Ну, можна тут пеньок поставити та й посидіти ось тут. Але мені не хочеться, в мене і так багато. Так це тільки південна сторона, а в мене ще ж на північній стороні є декілька зон для п'ятої точки.